Ну що, друзі, всім hello. Після того, як особисто в мене війна забрала в мене повністю все, і я на цю тему зробив вже 5 відосів. Сьогодні я йду далі. Я ніколи не опущу свої руки. Коротше, ситуація наступна. В мене вже є 1500 доларів, з яких я рухаюсь далі. І сьогодні моя торгівля буде саме по сайту, який дає мені сигнали. Тож, давайте зробимо таку інтересну двіжуху. Якщо ви вгадаєте, скільки грошей в мене буде наприкінці цього відоса, типу в мене зараз 1500 доларів, майже 1445, якщо ви вгадаєте, скільки в мене буде наприкінці відео, ви отримаєте від мене невеличкий бонус, такий сюрприз. Але ж не перематуйте, дивіться все максимально чесно, цікаво, хто зможе вгадати чи ні. А в цьому відео я буду заходити в угоду на 250 доларів по ось цьому сайту. Задля цього мені потрібен лише наш брокер, ну ви можете обрати любого іншого, я обираю саме цей. І просто обираю нашу валютну пару без ось цього підпису OTC, так як валютні пари з підписом OTC нам не підходять, так як це не біржова наша торгівля. Обираю, нехай це буде AUD/CAD. Після цього просто переходжу, друзі, на сайт, який дає сигнали, і обираю саме індикатор, наш інструмент Forex Oanda. Тисну огляд нашого інструмента, далі тисну на технічний аналіз. І одна хвилина. І ось наш сигнал, друзі. Так, хай оновиться. Активно купляти. Повертаюсь та натискаю купити на одну хвилину до гори на 250 баксів. Ну що, <laughs> давайте тепер дивитися. Якщо угода далі піде до гори, то я зароблю чистими плюс 220 доларів. Тож, саме так я відчиняю наші угоди, саме так я і працюю. Тож, давайте будемо просто дивитися. Мені цей сайт дуже подобається тим, що він пише, чому ми будемо заходити до гори. Він аргументує повністю кожен з наших угод. Тож, давайте будемо дивитися. Поки що йдемо ми дуже гарно, в нас залишається 30 секунд до кінця нашої угоди. Типу, ось такий в мене шлях. І саме головне, щоб угода пішла зараз не донизу, а до гори, так як якщо вона піде ось отак, блін, донизу, то я можу втратити 250 баксів. Але ж давайте додивимося до кінця. Давайте відразу підготую, помножу суму нашої угоди надвоє. Буду заходити на 500 баксів, якщо ця угода в нас не зайде. Але ж дуже б сильно не хотілося би цього. Парам-пам-пам. Ну, окей, ситуація така собі. Іноді буває, що воно може схибити. Він каже купляти. Коротше, козир, достаю козир свій з рукава. Давайте робимо наступним чином. 600 доларів беру, друзі, і відчиню нашу угоду по нашому безкоштовному боту. Коротше, забув вам трошки ще розповісти. Ця стратегія, вона, звісно, гарна, але ж іноді вона може також хибити. Коротше, те, що ніколи не хибить і завжди дає плюси. Тільки до кінця цього місяця, друзі, зараз діє акція безкоштовно. Ось цей бот ви можете забрати, нашу безкоштовну віпку, в якій ми вчора заробили 45 касарій гривень, нашу стратегію з індикатором фрактал, яку ви ось можете бачити, та наша стратегія з індикатором саме Parabolic SAR. І наш чат, ще один канал. Коротше, це все ви можете забрати безкоштовно в коментарях під цим відосом. Тож, ось наш основний канал, просто подивіться, скільки тут у нас відгуків.
Це люди, які працюють по всім нашим ось цим сигналам. Тож просто приходьте в наш телеграм-канал та забирайте ось цю всю двіжуху. Посилання буде в коментарях. Тож ось отак кожного дня ми відкриваємо стільки місць. А зараз давайте поторгуємо по боту. Обираємо валютну пару AED CNU OTC і обираємо її в боті AED CNU OTC, який нам каже заходити донизу. Сигнал на пониження, і ось вже відкрив нашу угоду на одну хвилинку донизу. І вау, просто подивіться, друзі, коротше, перші секунди нашої угоди, і ми вже летимо донизу. Типу, ось сигнал, сигнал на пониження. І просто перші секунди реакція нашого ринку. Коротше, я втратив 250 доларів. Цієї угоди чистими я зроблю плюс 550 доларів. Чиста математика, 250 я повертаю, та на 300 баксів я буду в чистому прибутку. Просто подивіться на цей шалений пролив, з якого я реально зароблю гарну суму грошей. Коротше, друзі, ну до кінця місяця ви можете забрати це все безкоштовно, там дивіться, потрібно вам воно чи ні. Хочете ви заробляти гроші чи ні. Я, чесно кажучи, з таким результатом я не знаю людей, не розумію людей, які не використовують ось такий шанс. Цей сайт також, чесно кажучи, дуже непоганий, але ж зараз понеділок, він дуже в нас волатильно показує угоди. Але ж бот та віпка ніколи не хибить. Бам! Все, друзі, коротше, 552 бакси, і ось в мене на балансі 1750 доларів. Я не знаю, якщо хтось вгадав, скільки там я зароблю, то тоді вас буде чекати від мене невеличкий сюрприз. Ну що, в цілому, ось якось так. Хто не дивився минулі відео, також обов'язково подивіться, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та оставляйте коментарі. Мені буде дуже приємно, хочу з вами поспілкуватися. Тож, вже в наступному відосі вівторок протестимо вже наш ось цей сайт, так як в понеділок він дуже волатильний. А сьогодні буду далі торгувати по нашому боту. Тож, не знаю, що додати, реально результат гарний, мене задовільняє повністю. І, ну, непогано, друзі, непогано. Коротше, всіх обійняв, всіх підняв, теж побачимо, що з вами в наступному відосі.